І доброго ранку всім. Ну як вам новина? В Рівненському ТЦК хлопнули. Первый пошел. В Полтаві хлопнули. Второй пошел. Ну і що хочу сказати? Браво! Ви догралися? То, що ви ходите в ТЦК і ломаєте людей і закидуєте на фронт, бачите, до вас теж доходить черга, а це тільки початок. Тому думайте, прежде чим щось робити, і заламувати хлопців і відправляти туди. Тому що ви обязані в першу чергу, ви і поліція, захищати народ України, бо ви давали клятву. Тому далі буде цікавіше, правда? Слава Україні, слава ЗСУ! А ТЦК будете бігти. Гарного всім дня! Все буде Україна! Значить, що тому ТЦКшнику, якого застрелило, було 40 років. Звісно, я проти насильства. Звісно, шкода всіх, хто загинув, гине на війні. Але одне питання: скільки через цього ТЦКшника осталося діток без батька? Скільки стало інвалідами, скільки хлопців не повернулося з фронту? А тут, а дивіться, ТЦКшника залишилася дружина і дитина. Ви серйозно? А чому ж ви не піднімаєте питання про те, що вони творять? Чому ви не піднімаєте питання просто про людину з якогось невеличкого села, що ТЦК прийшов, заламав, побив, поламав і закинув, зробив бусифікацію і завіз його на фронт, а просто-напросто за це отримав гроші. Чому ви не піднімаєте питання таких простих речей? Чому повинні йти воювати тільки прості люди? Чи це не ваша війна? Чи, може, ТЦК не навчені тому, що вони повинні захищати Україну? Чи не навчена поліція цьому військовому ділу? Але адже стільки років вони були на державному забезпеченні. І ще раз повторяюсь, вони давали клятву Україні, боронити народ України. Чому ви зараз починаєте рвати свої за те, що зробили з ТЦК? Дорогенькі, це тільки початок. Тому що так, як вони роблять з людьми, до їх буде так само. А нашим, які сидять зверху, їм абсолютно плевать. І зе в тому числі. Вони сидять і вони думають, як скоріше, смотатися, бо вони самі не знають, що буде далі з Україною. Звісно, я проти того, що зараз твориться. Я не підтримую, бо зараз мені будуть всякі тут, що прокремлівська, за Росію. Ні, дорогенькі, я за справедливість. Я за те, щоб українці жили, жили, а не Україна вмивається кров'ю. Ви просто цього не розумієте. І зрозуміє та людина, Якщо у когось, хтось у когось є там на фронті або воює, неважно, воює, не воює, окопи копає. А ті, які сидять диванні критики, воювати потрібно, воювати потрібно. Більше всього, що їх давним-давно вже немає в Україні, і їхні дітки не воюють. А я ще раз наголошую, ТЦК це заробило. І нехай тепер відповідає. І ще більше цього буде. Більше. Гарного всім дня. Слава ЗСУ. Все буде Україна. Перепрошую, шановний, якщо ви нікому нічого не винні, окрім своїх батьків, то есть, продолжу на вашем же языке, то есть на русском языке, на котором вы отвечали. Наши дети тоже никому ничего не должны, кроме нас, родителей. А мы тоже должны своим родителям, но никак не вам, не вашему окружению, понимаете? Потому что, ну уж извините, как-то так вышло, что ваши слова должны, и вы, то, что вы сказали, вы должны отвечать за свои слова. Поэтому, пожалуйста, отстаньте от наших детей, от наших людей и дайте им спокойно жить. Вам должны те, которые вас окружают. Правильно? Вы же их выбрали, вы же себе выбрали команду. Вот, так, пожалуйста, возьмите их, пускай они идут и воюют на фронт. Ну почему же нет? Ваше окружение, которое получает по 200-300 тысяч, сидя в кабинетах, либо в Верховной Раде, протирая штаны, и они получают по 300 тысяч зарплаты. Вот. Либо некоторым получают по 2 миллиона, это, как это, боже, забыла, премии, извините, забыла, 2 миллиона премии. Ну, сидя где-то так и получать такие деньги, хорошо, кричать: надо воевать, надо воевать. Ну, то простите, пожалуйста, если вы, ваши слова пророчи, понимаете, вы сказали, что вы никому ничего не должны. То есть вам тоже, соответственно, никто ничего не должен. Вот, пожалуйста, возьмите тех, которых вы набрали себе в команду, и всех, пожалуйста, отправьте на фронт, так как вы платите им такие зарплаты. Ну вот и все. ТЦК, которые подчиняются вам, полиция, которая давала клятву беречь украинский народ, защищать. Но они сейчас вместе с ТЦК ходят и просто-напросто что делают? Заламывают людей, бусификация, и дальше отправляют на фронт. Но вы же понимаете, что всему есть конец. Есть начало и есть конец. Сколько ниточки не виться, все равно когда-то будет конец. Поэтому, пожалуйста, Вам никто ничего не должен. Вы никому ничего не должны, и вам никто ничего не должен. Оставьте народ, людей, пацанов в покое. Вот и все. Всем хорошего дня. Слава ЗСУ, все буде Україна.
Рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати, вони можуть собі це дозволити. І це нормально.
В Киеве вчера в один из институтов, авиационный Киевский институт, не пустили маму с детьми во время тревоги, когда происходила атака на города Украины, была объявлена воздушная тревога, они были возле Киевского университета. Так вот, их не пустили в укрытие. Но наши супермены, национальные, защитники наши тыловые, конечно же, разобрались уже в этой ситуации, потому что видео были выложены в телеграм-каналы всего этого беспредела, когда охранник не пускал, и разъяснили все нам, что, оказывается, там проходил какой-то танцевальный конкурс, и охраннику не было дано указание через центральный ход кого-то пускать. И оказывается даже, укрытие это было с другой стороны, а у женщины с детьми, которая хотела их спасти, потому что никто из нас не знает, да, куда что упадет, вообще пуля дура на самом деле, не оказалось билета, чтобы пройти туда. Но быстренько подшаманив всю ситуацию под себя, дабы не разжигать, конечно, внутреннего конфликта, оказалось все так. И даже, по-моему, начальник всего этого мероприятия, по-моему, даже билетики ей выдал. Этой женщине с детьми, не буду утверждать, но так пишут те, кто оправдывает эту ситуацию, для того, чтобы она могла зайти. Правда, тревога уже закончилась. И слава богу, дети и женщина живы. Но ситуация на самом деле такова. Уже спустя 3 года полномасштабной войны. Это только полномасштабный такой, да, развернутый. Так-то у нас уже 11 лет все.
Хтось побачить це відео і допоможе нам ті самі пончо закупити. 6 тисяч одне пончо стоїть це. Ну мені треба хоча б 20, ну хоча б 20, але їх більше треба. Ну давайте посчитаємо 20, 120 тисяч. Я, ну, розумієте, які суми йдуть. Наприклад, ципки для От хлопцям ципки на колеса, щоб по льоду можна було їхати. Оце джипи, да, все там, грязьова резина. Але по льоду вона не їде, не їде. І повний привід, і під горку, воно як почне шкребти, то от не їде воно. Просять ципки. Взяти 10 ципків, нормальні ципки плюс-мінус 2000 стоять. 10 ципків це ніщо, да, для батальйону, це 10 ципків, але 20 тисяч, розумієте? І так же само в людей є сім'ї, люди отримали зарплату, я вірю, вони так же само все викладають. От, і потрібна ваша підтримка, люди. Я просто. Я раніше якось. Зараз мені наче і соромно, і не соромно, і не знаю навіть. Але потрібна ваша підтримка. І дякую, що долучаєтесь, і дякую за підтримку. Все буде добре, надіюся, молюся за це.
Україна понад усе!
Україна понад усе! Україна понад усе!
Слава Україні!